Вітаю вас, любі друзі, любі підписники нашого YouTube каналу. Дякую вам за лайки, за відгуки, за підписку. Сьогодні я, Марина Романова, доктор психології, астропсихолог, літотерапевт, майстер рейкі, розкажу вам про дуже важливий день у грудні. Як я вам і обіцяла, це чарівний день. Я сьогодні розкажу про його силу, про його природну магію. Починаю презентацію екрану і буду дуже вдячна вам за відгуки на дане відео. І так, презентація екрану. І так, як ви бачите, цей день, це двадцять друге грудня, і це день зимового сонцестояння, коли народжується нове сонце. Я дам вам практики і рекомендації. І як бачимо, на дві тисячі двадцять третій рік ми проживаємо останні його тижні, і останні тижні – це стресовий період для всіх мешканців Землі, тому що зараз планета Меркурій знаходиться у ретроградному напрямку, тому соціальна активність у нас гальмується або усвідомлено нами, але може і не усвідомлено, але вона дійсно має такий зворотній гальмівний характер. Але цей період, давайте подивимось на грудень, на зростаючому місяці і в десятий сприятливий місячний день, двадцять другого грудня о п'ятій годині ранку, двадцять вісім хвилин за київським часом, здійсниться перехід сонця із знаку Стрільця до знаку Козерога. І ми будемо з вами відмічати день зимового сонцестояння, який в астрономічному плані знаменує найкоротший день у році. І саме цей день зимового сонцестояння, він має дуже потужну силу, яку ми з вами обов'язково використаємо. І так, яку ж силу має день двадцять другого грудня і чому саме його треба використати для того, щоб наблизити перемогу нашій рідній країні? І так, є чотири головних дні, які ми знаємо як літнє і зимове сонцестояння, а також осіннє і весняне рівнодення. І саме ось в цих чотирьох позиціях енергія сонця має дуже потужну силу. І з цього моменту, з моменту зимового сонцестояння, розпочинається астрологічна зима. Ви бачите, що вона може бути або двадцять першим, або двадцять другим грудням, кожного року свої дати і свій, свій час, але саме у дві тисячі двадцять третьому році це двадцять другого грудня о п'ятій годині двадцять вісім хвилин.
Це самий найкоротший світловий день року у північній півкулі, і триває він всього вісім годин. Під час сонцестояння, а також плюс-мінус три дні від цього дня, Земля сприймає від сонця величезний потік творчої енергії для переродження і для трансформації. Це саме магічний час, який дає нам перехід від для перлин мудрості та сили року, що минає, і дає можливість підвести межу під минулим і закласти основу на майбутнє. Тому його обов'язково треба усвідомлено використати, тому що це все відбувається на вищому підсвідомому, е, такому природному рівні, а ми з вами, як розумні істоти, повинні цей період використати з усім розумінням. Навіть наші пращури вже знали про те, що сонцестояння є часом відродження, що це час прояву надії та радісного початку шляху до сонячного достатку. У стародавньому Єгипті сонце взагалі обожнювали і поклонялися верховному богові Ра, який пересувається на човні і уособлює сили світла. І саме цей бог Ра бореться на протязі року зі своїм братом Акопом, великим змієм, який сіє хаос і є уособленням темрявою. У день зимового сонцестояння проводили ритуали і святкували відродження бога Ра, сонця, світла, який переміг змія темряву. У стародавньому Римі у дні сонцестояння відзначали свято Сатурналії і вшановували бог Сатурна. Святкували це все з сімнадцятого по двадцять третє грудня, і саме в цей час раби сідали за один стіл своїми панами та звільнялися від щоденної праці. Саме тоді з'явилась традиція обміну подарунками, яка пізніше перейшла на сучасне Різдво та Новий рік. У древніх німців цей день був відомий як свято Йоль. Вважалося, що у цей день відроджується король дубу, який зігріває замерзлу землю та дає життя насінню у ґрунті. Здійснювали спалення ритуального поліна, прикрашали йольське дерево, яке було прообразом новорічної ялинки, також обмінювались подарунками. У християнстві ці дні відзначаються Різдво Христове. Нові християнські свята злилися з язичницькими, так і з'явилося Різдво у його сучасному вигляді, з вбраною ялинкою та подарунками близьким та друзям.
Слов'яни визначали день Карачуна. Карачун – це короткий, це суворе божество зими, яке здатне викликати родючість та врожайність землі у наступному сонячному році. Скрізь палили багаття, які були покликані допомогти сонцю здобути перемогу над смертю і темрявою і відродитися. Ще за однією слов'янською традицією бог Сварог, який також пересувався, як і єгипетський бог Ра, колісницею, правив роком від осіннього рівнодення до зимового сонцестояння. І саме в день зимового сонцестояння він передавав свою силу богу Хорсу. Також слов'яні святкували колядки, святки із зіркою на жердині, який був символом Віфлеємської зірки. Зараз ми відроджуємо ці колядки, які е, заснувалися від слова «коло». Слов'яни співають колядки, в яких вшановлюють новонароджене сонце, а також бажають щастя і достатку на весь новий рік, на новий цикл, річне коло. І від себе, як від психолога, хочу сказати, що святкування Різдва, Нового року, воно повинно бути не перебільшуваним, але воно має бути. Тому що у самий темний час пори року ми маємо з вами дуже велику втому, ми маємо з вами депресію, страхи, і саме святкування, правильне святкування і Дня зимового сонцестояння, і Різдва, і Нового року слугує для того, щоб ми е, пробудили в собі багато сили і відродилися, і переродилися для того, щоб наступний рік був більш щасливим і результативним. Тому раджу зробити практику очищення, яка буде дуже корисною за кілька днів до зимового сонцестояння. В цьому році це з дев'ятнадцятого до двадцять першого грудня. Це капітальне прибирання нашої домівки, це роздача тих речей, яка вже не потрібна вам, але дуже необхідні для інших. Це внутрішні переселені особи, це сироти і ті, хто нуждаються в цих, потребують цих речах. Це благодійні акції, це матеріальна підтримка воїнів-захисників, волонтерство. До речі, воно корисне завжди і всюди. Також при можливості дуже сприятливо впродовж трьох вечорів до е, зимового сонцестояння прийняти ванну з сіллю, можна будь-якою, але краще з морською, яка забирає на себе весь негатив.
Засвітіть непарну кількість свічок, вимкніть електроосвітлення. Візуалізуйте, що вода та сіль забирають усі ваші проблеми. Потім спустіть воду, уявляючи, що разом із нею від вас іде весь негатив. Ополосніться під душем. Або зробіть практику витоптування блоків, страхів, хвороб у миску з сіллю, уявляючи, що світлий дощ очищує ваше тіло згори донизу, і сіль, вбираючи цю темряву, її нівелює. Потім викиньте сіль в унітаз і ретельно змийте сіль зі своїх ніг. Ви відчуєте справжнє оновлення на рівні тіла та душі. Також дуже буде сприятливим підбиття підсумків і вдячністю року, що ми минає. І хоча він був дуже складний для нас, для українців, все ж проаналізуйте рік і знайдіть, чому він вас навчив, який урок ви успішно пройшли, що зрозуміли. Дякуйте за те, що ви вистояли. Подякуйте всім людям, які допомогли вам, а також тим, завдяки яким ви виросли. Подякуйте Богові за випробування і ті сили, які він дав нам для їх подолання. Також рекомендую практику звільнення на заході сонця перед днем зимового сонцестояння. В цьому році це буде двадцять перше грудня близько шістнадцятої години на території України. І напишіть на папері все негативне і стресове, що трапилось протягом року, і від чого ви хочете звільнитися. Промовте рішуче твердження: я прощаю всіх і відпускаю все, що сталося. Або я залишаю ці події в минулому, нехай вони йдуть і ніколи не повертаються. Після цього спаліть аркуш паперу, уявляючи, як у вогні згорає весь негатив. От як змінюється сонячна енергія, так і змінюється весь потік світла, стаючи більш міцним і конструктивним. Потім змийте цей попіл водою, виконавши його в унітаз. І, і, звісно, я всім раджу зробити ритуал на виконання бажання, тому що козиріг пов'язують із плануванням, тому варто прописати цілі на найближчий рік. Бажання згадують під час світанку, коли сонце знаходиться в першому градусі Козерога. В цьому році це буде двадцять другого грудня, близько восьмої ранку в Україні. Наприклад, в Києві це сьома година п'ятдесят шість хвилин, у Житомирі це восьма година чотири хвилини. Кожен подивіться у своїх смартфонах час сходу сонця двадцять другого грудня.
Українців та всіх миротворців зараз об'єднує єдиний намір – відновлення миру. Тому встаньте обличчям на схід, запаліть свічу, простягніть руки до відродженого сонця і начебто зачерпніть ним сонячну енергію, притискаючи долони до серця і вдихаючи зцілюючу силу світила. Подякуйте сонечку за все добре і хороше у вашому житті та попросіть допомогти у майбутньому сезоні. Загадайте своє завітне бажання, постарайтесь згадати якнайбільше деталі. Уявіть, що це ніби бажання вже здійснилося. Що ви відчуваєте в тій картинці, де вже ви перебуваєте у цьому, у тому часі, коли це бажання здійснилося? Нехай ваша уява малює щасливі картини світу, наповненими енергіями світла та безумовною любов'ю, і сповнюйте цими енергіями серця та розум усіх людей. Пам'ятайте, що і головну мету мир у Україні, і всі свої особисті плани варто прописати на аркуші паперу, а потім вголос озвучте їх. Обов'язково вголос, тому що наша свідоме і підсвідоме повинно це почути, і направте пламенем свічки із е, полум'ям сонця до самого Бога. І головне, у дні зимового сонцестояння має бути дуже багато природного вогню. Свічки, багаття, ну, обов'язково за дотриманням усіх технік безпеки. Очищуйте будинок перед точною фазою сонцестояння або цілий день двадцять першого грудня, або двадцять другого грудня до сьомої години тридцять хвилин ранку. І це все потрібно зробити полум'ям свічки. Обійдіть із запаленою свічкою та молитвами периметр вашого будинку, звертаючи увагу на всі кути, тому що саме в кутах збирається найтемніша енергія. І з молитвами очищуйте цю енергію. Свічка до цього повинна обов'язково догоріти до кінця. І у точну фазу зимового сонцестояння двадцять другого грудня з сьомої години ранку п'ятдесят хвилин запалюємо свічки, уявляючи, що вони символізують нове сонячне світло та перемогу світла над темрявою. Медитуємо та молимося за мир в Україні та всьому світі. Ось цей відомий і короткий слоган «Бути добру і миру в Україні» хай у вас буде ваш мисленнєвий, на мисленнєвому рівні, озвучте його і направте енергію світла і добра через сонце, через своє серце на навколишній світ. А тепер давайте подивимось на гороскоп даного зимового сонцестояння. Сонце у нас знаходиться в Козерозі, і Це завжди є закликом до конструктивних дій для планомірного просування до вищої мети. Подивіться, скільки багато гармонійних аспектів від Сонця. По-перше, це до Сатурну, ви бачите, да? До е, Юпітера і Селени. Це все дає благословення вищих сил на наближення миру, на конструктивні кроки, на успішні зміни як в особистому е, житті, так і на соціальному рівні. Ми бачимо, що з Сонцем з'єднання якраз є ретро-Меркурій, а також до, це з'єднання дає тригон до Сонця України. Той, хто хоче подивитися більш детально про період ретроградного Меркурія, я зроблю вам ось посилання на запис мого відео. Це якраз період удачі для України, тому що таємне стане явним, вирішуються проблеми авторитарного керівництва, впливу на свідомість людей з боку правлячих сил. Саме цей день дійсно є сприятливий для будь-яких ініціацій, ретроспективних технік та медитацій. Будь-яка психологічна робота в цей день буде дуже і дуже сприятливою. І подивіться, будь ласка, на головний також показник, це місяць. Місяць перебуває у Тільці, знаку зодіаку, який є покровителем України. І він якраз каже про потребу у перебуванні в стані спокою у миру, гармонії та стабільності, необхідності збереження життя, нашого вищого божественного дару, відстоювання права на життя. І це все підкріплюється з'єднанням з Юпітером, планетою щастя, та Селеною, показниками удачі і допомоги вищих сил у здійсненні наших чистих устремлінь та молитов. На території України ось це щасливе з'єднання а, місяця, Юпітера і Селени та підкріплення гармонійними аспектами Сонцем та Меркурієм буде дуже потужне під час а, сходу Сонця о тринадцятій годині, якраз коли це з'єднання буде підніматися у нас над обрієм на території України, а також уже коли Сонце буде за горизонтом, але ось це з'єднання буде на самому зеніті, це двадцята година за київським часом. Використовуйте цей час і, і саме ці три години для медитації і для дуже добрих справ. Можете навіть ініціювати, але або розпочати щось дуже важливому в вашому особистому житті. Хоча ретро Меркурій і не дуже сприяє для нашої соціальної активності. Тому саме двадцять другого грудня на сході сонця з сьомої години п'ятдесяти хвилин, а також о тринадцятій годині і о двадцятій годині закликаю всіх об'єднатися у спільній духовній роботі. І чим більше людей будуть об'єднуватись у своїх чистих устремліннях, тим швидше це здійсниться. Це наша колективна візуалізація тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, а також всієї цієї зціленої планети від війн і агресії. Ми бажаємо з вами людям щастя, миру, добра, благості, любові всім на землі. І чим більше любові і більше щастя буде у всіх людей, тим менше вони будуть схильні до агресії і до війн. Також в цей час до, краще допомагати воїнам-захисникам, творити добрі справи і складати плани на наступний рік. Пам'ятайте, цей короткий слоган має дуже потужну силу – бути миру і добру в Україні і всьому світі. Любі друзі, приєднуйтесь до спільної духовної роботи. Також запрошую вас до школи астрології на заняття в групі або індивідуально, а також на очно і онлайн семінари з холодинаміки, які проводяться очно у Житомирі, а онлайн на платформі Zoom. Любі друзі, я дякую вам за увагу. Запрошую вас приєднатися на заходи нашого центру. Бажаю вам надихаючого переродження в день зимового сонцестояння і найшвидшого відновлення миру в Україні. Разом з вами будемо це все візуалізувати і впевнені, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде найбільш конструктивним і більш позитивним для України, ніж минаючий рік. На все добре, я була з вами, Марина Романова. Дякую за лайки, за відгуки і до нових зустрічей.